До Канева дрони вночі прилетіли і Канівську греблю нахабно бомбили. Про дрони Шевченко, напевно, не знав, коли свої вірші пророчі писав. Та що написав наш великий Тарас, то нібито все про теперішній час. Тарас нам писав про вельможі панів та про убогих кріпацьких синів. Колись, як пани за кордоном гуляли, простих кріпаків на війну забирали. Тепер у нас нібито нова сім'я, та в кожного віра і правда своя. Коли жовто-синій вгорі тріпотів, зробили з українців знов кріпаків. До царського війська колись забирали, чи хочуть служити селян не питали. Тепер на дорозі людей забирають, чи годні вони у людей не питають. При владі сьогодні сучасні пани вже все продали, як останні штани.